Йоу, друзі, всім привіт! Це відео буде зовсім нестандартне. В цьому відео ми поїдемо в спортзал, тому що, як ми всі знаємо, від цих всіх компухторів ваших всякі болячки вискакують, тому треба займатися спортом. Взагалі, сьогодні у мене мав бути день відпочинку, але сьогодні мені треба зняти відео на YouTube, тому ніяких днів відпочинку. Як то кажуть, one day, but not today. Приємного перегляду. Коротше, друзі, ми вже прийшли в зал, будемо зараз тренуватись. Як ви бачите, тут тренажери. Будемо зараз тренувати спину і біцепс, тому, коротше, погнали. Перша вправа – це підтягування. Будемо підтягуватись, думаю, десь чотири підходи, потім приступимо до інших вправ. Це вам не на компухторі кнопочки нажимати.
Чуєш? А ти щось, щось приймаєш?
Я приймаю протеїн. <laughs> Ну, типу, яйці їм, там є протеїн.
А типу оці порошки, оці стероїди, ти то ні, так?
Ні, ті порошки, я лише натуральний протеїн їм. Яйці, ковбаса, сир, молоко. Прямо з корови. Ні, якщо чесно, я ніякі порошки не приймаю. Протеїн то все хімія, то воно потім звисне у вас, коротше. <laughs> Треба їсти яйці, сир, сметану, молоко. Треба трохи приходити, качатися, та й таке.
Перезнімаємо, перезнімаємо. Заходи заново, знімемо тебе.
Ну я казав не качатись без мене.
Так, бро, твої показники, скільки тобі років, скільки займаєшся?
Показники. Мені п'ятнадцять років, ріст метр шапков, вага зараз важу шістдесят три кілограма приблизно.
А скільки жмеш, скільки жмеш?
Це конфіденціальна інформація, я не можу кожному це розказувати.
Скажи, що двісті, ну блін.
двісті кілограм на три повтора. Не кожен зможе в моїй віці, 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 роки таке зробити.
Коротше, що я хотів в цьому відео вам сказати. Займайтеся спортом, пацани. Ото все фігня, ваші комп'ютери, телефони. Ви собі спину поломите там, здоров'я угробите.
Йой, ну на камеру звешерив.
Давай! Хто кого? Раз, два, три. Юра не чувствує, не чувствує. Та ну. Йоу-йоу-йоу-йоу. Давай, давай, ми на козу граємо, давай. Матч реванш на ліву руку, давай. Раз, два, три. Давай, давай, давай. Є, є, є.
Коротше, друзі, дякую вам за перегляд. Ось таке в мене вийшло тренування. Дякую пацанам, що допомогли мені зняти це відео. Ну і все. Займайтесь спортом, підписуйтесь на канал, кладіть лайки. До побачення, е, телебачення, мийте брови, як там, як то кажуть, <laughs> я не знаю. Розчісуйте брови і, і, і до встречі.